Перука із натурального волосся з затемненим коренем. Вона йде з чубчиком, чубчик подовжений. Я його ось так вклала. Чубчик можна ось так перекласти наперед і постригти. Можна вкладати ось так на обидва боки, можна на якийсь один. Тобто так, як вам захочеться. Тут треба буде якось трошечки, бо це перука на тресах і на маківці оця малесенька частинка — це імітація шкіри голови. Тобто, якщо хтось зверху буде дивитися, воно виглядає так, як шкіра голови. Волосся таке неріденьке, середньої такої щільності, більше до густого. Його можна вирівнювати та накручувати, можна вкладати отак. Хто може отак якось хоче, не знаю, можливо, якісь кудри зробити. Це вже по бажанню.